Привіт. Та як? Почали? Запустились.
Намагаємось.
Да. Намагаємося. Якщо під час стріму не заснем, то буде добре. <laughs> Так, що, перескакуємо, да?
Угу.
Так, куди підемо?
В Альмуасру, я одіта.
<laughs>
Ні, я в ці таке собі.
Не прёт.
М-м, взагалі не подобається.
Так, що це таке, не поняв. Що за помилка?
Там щось пишуть, що не можуть е, зайти в катки.
Да, ось сюди.
А, да? Така ж, короче, половина Діскорда пише там. На, ну, на інших каналах.
Угу. А ну, якщо другий, другу карту попробую. Та да, нова. А, сьогодні пише: "Привіт, Ань. Сервер на обслуговуванні на двадцять чотири години".
Клас. Це найдовший стрім.
<laughs> Всім спасибо, що дивилися.
<chuckles> Да, да, всім пока. <laughs>
<laughs> А ну сейчас подожди, Щика. Твою
Ага. Т- Чекай, а у цього зайшло в Бармаліоса.
Вондл. Оновились.
Понятно.
Ань, оновились.
А ну, чекай секунду, напишу.
Привіт, Powerful.
Секунду, секунду.
Ніхто.
Закачав, тільки в катки не заходив.
Е, Тосік, а ну спробуй мені шапку передати, як це можна зробити? Просто цікаво.
Щас. Кепку передам тобі.
Передай мені кепку, бо сива.
Промоут. Ти з кепкою.
Є так. Готовий?
Е, да. А в тебе, в тебе та, не, ну, то понятно.
Поняв?
Поробили, бачиш. А що, в чому прикол?
Ну, я не знаю. Ні, просто я тільки що на другому сервері в Діскорді, там одні пишуть, не можуть зайти, а інші пишуть, що заходять, е, все добре.
Ага.
А в чому прикол?
Короче, це.
Не знаю.
Короче, Аня, якщо ти не можеш зайти, то заходь до нас. <laughs> Через Люду зайдеш.
А ви ти через Steam, Тосік?
Да.
А, а я через Battle. Може, в цьому різниця.
А, може. О, Steam, то може не заходить.
Бо щось цей. Я дивлюсь, Віталик пошук досі триває. Ну, в грі нікого не бачу. Заноза в групі, Віталик пошук, Бармалеус в групі, тренер в меню в головному, Григорішин в головному меню. Всі в меню, коротше, навіть Декс.
Угу.
Мегадекс. Ряба теж, всі ті просто.
Хай стрім дивляться.
Екран загрузки.
Да.
Ну, щось теж якось довго, да?
Угу.
Пінг високий якийсь.
Люди не за. Люди не з. А. Люди не запустить. А, ні, ну то Люда оновила, але ж усе з. А, ти думаєш, що пінг, пінг виросте і не запуститься, да?
Ну, ну може, да, бо росте вже сто двадцять п'ять.
А.
Ага.
Бо я в грі нікого не бачу.
Це обновили. Ютіть. Ну тобі. Це ти вийшла?
Угу.
А.
А не, не вдалося почати підбір? Код. Помилка, коротше.
Вже викидаю.
Ну, зараз знову, наче ні, ну.
Недаром я не хотів сьогодні заходити.
Угу.
<laughs> Якби загрузив, сьогодні не заходив, обновлявся не сьогодні. Да.
Ага.
Вітал.
І що?
І Віталик прийшов пожалітися, що він не має зайти. Да, Віталик?
На Вондел не пускає двісті пінг і все, і ба- борода.
І борода нікуди не пускає борода.
Да, да, нікуди не пускаю.
А хто же ж, хто ж якось і грає?
Давай розклад.
Та ні, я дивлюсь серед друзів, е, усі.
Ні, он диви, Альмазра, Харків.
Хто? А,
Харків, Альмазра.
То може хто не обновляв, але ж як не обновляли, якщо.
А як ти не зайдеш?
Да.
ну, ми зараз от. Ану, Віталик, чекай. Де ти там? Зараз, зараз.
Добре, Макс, добре.
Заходь.
Але я бачу, що сьогодні кіно не буде, наверное.
Я теж так думаю. Зараз ще раз спробуємо. Готовий? Готовий. Пінг росте і все, і типа до побачення. Телебачення.
Ну що ж, давайте хоча б два, два часа позапускаємо.
Може,
<laughs> Люди подивляться.
може надо, щоб ш- а шейдери обновилися у вас повно, повністю?
Ну, в мене все оновилося, все норм.
Ні, в кінці, отут, коли ти запустила оцю всю др, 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 там було написано оновлення шейдерів глобально.
Ну все.
Віталик, да всі пишуть, ти просто зараз на серваках Діскорда, я дуже ж багато де в кого є, всі пишуть, що не можуть зайти. А Аня тільки що Тосіку сказала, що оновлення, що там, що там оновлення тут?
<laughs> двадцять чотири години цей.
Сер, сервера оновлюватися будуть.
Се...
Щось таке.
Да, да. Сервер на обслуговуванні на двадцять чотири години.
А, ну, ну зараз гляну, на Battle точка net щось пишуть чи ні?
Вовка пише, каже, поки я не загружуся, ніхто не зайде.
А, <laughs>
<laughs> Ну що так, два часа протягнемо чи ні?
ну да, гарний цей контент буде.
<laughs> Так. Вова звати його. Макс.
Ну, п'ятдесят дев'ять пінг.
Ну подожди, може ж до, до пінга я, а вдруг.
Ну, давайте поки до тисячі не дійде пінг.
До тисячі, наверно. Віталик засне, наверно, перший. Не, але вже ж було к- конь такий, да, Віталик? Ми собі гуляємо, Віталик ждав нас ждав.
Да.
<laughs> А ти чим щось хропить, бляха? Віталик так ждав, що я заснув. <laughs> А то коні були.
Ой. Тосік, а ти той відос дивився, Саша, короткий отой, випадковість? Чи він такий...
Да, да, да. Не, бачу.
Ти бачив, як він нокнув?
Да. Угу.
Це
А як він нокнув? То він же ж не розказує, що я із снайперки ще стріляв.
А я ж я була там нічого, я знаю, але просто воно так е, співпало, що, <laughs> блін, ну то дуже.
А, типа ти, що ти, ти снайперки його?
Ну, я стріляв із снайперки, попадав, поняв?
Ні, е, нокав.
А він же ж, видать, е- остання куля була його.
Він, він цим, ну він так стрельнув. Ага.
Да, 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 ну ржачно було. Нас тут тоді так оточили там з усіх сторін.
Каже, ймовірний хуяк, щоб не спали.
Вже пінг сто вісімдесят сім. Я, мабуть, хлопці, діла сьогодні не буде.
Ну, Харків он пише в ігрі Warzone Альмазра. Іменно чітко пише в ігрі Warzone Альмазра.
Так, двісті, ну,
Він єдиний, хто.
Warzone, Warzone.
єдиний, отож то.
А ну, то у мене Warzone запускається, а D M Z не?
Ну, дивись, от я дивлюсь, Григорішин головне меню, Мегадекс головне меню, е, тренер в мене зомбі грає, Заноза зомбі, Ряба просто в сіті. Більше нікого не бачу. Щоб у грі було, ну, серед моїх. Бред якийсь.
Ну, у, Б, у цього, у Сашка у цього. Як я?
Що, Тосік?
То в нього тут і нікого і немає, бо, наверно, всі грузяться. Тоже ніхто не має зайти.
Ну, в мене єдиний цей Харків ua, е, ну я йому написав, він поки не відповідає.
Угу.
Він в- чітко написано в ігрі Warzone Альмазра.
Харков.
Всі.
Ніхто не може, пише, ніхто не може грати. Все, на це я в... Де це я, де це я? Вальхала, ну, мене запросили.
Ну, Харкові, да, пише Альмаза.
Да, ніхто не може зайти, всі пишуть, коротше.
Ашіка. А, Толя, все.
Нічого, ні, нічого не грузиться.
Warzone Ашіка, Толя.
Ну, давайте спробую.
Та не там.
Кудись там ще.
Ех.
Помилка, не, не, не вдалося почати підбір.
А хто яке сьогодні кіно дивиться буде?
Дельт, в дельту йти.
У мене немає.
Так. Тетриса.
Ні, воно не буде шукати, хлопці. А ну, Тосік, секунду, стрім гляну. На стрімі так, як в мене показують, чи ні? Ні. В мене показує, що ви вдвох однакові.
Угу. Це неможливо.
Ну, пінг, пінг росте і все, і, коротше.
Може, вчорашнє кіно додивлявся, значить.
Да, он в, до- в мене ще друзі, я бачу, зайшли всі, пошук, пошук, пошук і... Так що, тоді до завтра чи що?
Ах.
Дякую за стрім, Тосік.
Дякую за,
За гру.
Пішли в этот самый.
за гру.
Куди?
Яке?
Ну, в этот, э, скажи.
Warzone.
Ну да.
Тут це попробую, чи воно зайде.
Чи в добичу, чи що там зараз є.
Ну там цей пен- такий нормальний, як його, тренування, королевська битва. Так що переходимо.
Відро... Відродження працює.
Відродження мені щось воно дуже, з- дуже заактивне таке. Ну давайте що, переходимо в Black Ops шість?
Давайте кудись.
Давайте.
Так, як це правильно перейти, щоб геть не вийти.
Е, Escape, і там, би, би, типа, воно питає пере, пере, перейти, там що-то підтверди, підтвердити.
Перше, confirm, confirm. <laughs> Так, це геть виходжу, це це, напевно.
Не на робочий стіл. А-
Перше. <clears throat>
Да, перше, перше.
Угу.
Якийсь Верданськ. Що це за Верданськ?
А це ж новий цей.
А це ж нове, да.
Новий стара карта.
За...
Я не був на ній ні разу.
Я теж не був, але чув.
Ну, таке я н- не пам'ятаю.
Чув, що це перша карта ще.
Зараз подивимось.
Що всі там тащаться.
Ось ти бачиш, глоба... Ось у мене висить, дивися, предзагрузка шейдерів глобальна. дев'ятнадцять відсотків загружено.
А, є, а в мене нуль нуль нуль.
На нуль нуль.
Ну, це треба шейдери чекати, бо ми не пограємо. Ну, я так точно. О, пішло в мене сім відсотків.
Так, а куди заходимо?
Я зараз дивлюсь.
Зомбі яка. А, установіть зомбі, що за зомбі?
Ні-ні-ні, то, то платні, то платні, Віталик.
Ну, Warzone, третій сезон ось.
Там ще ж друга сторінка є.
Ну, та ж сама хрень.
Да, в Warzone треба заходити, але ж шейдери треба чекати, чи що?
Та вони підгрузяться тут.
Ну, в грі в мене, якщо я зайду в гру і будуть шейдери, то це м, не буде гри. Так, я заходжу в третій.
Ну, нова якась заставка.
Так, оце.
Пропускаю. Ого, зброї. Пропускаю.
If you're watching this, guess I didn't make it through.
Battle Pass.
Ні, треба.
Battle Pass.
Так, я навіть не заходжу в цей Battle Pass. Королевська битва. Віталик, в тебе теж тільки королевська? А, ні, щось вона. У мене закрита вона.
Так.
Ви куди зайшли? В Call of Duty Warzone третій сезон?
Да. Я зайшов сюди. Так, тільки куди там нажимати?
І я зайшла.
Play.
Королевська битва цей закрито в мене.
А, Play пише через двадцять два часа.
Ну, то ж то.
Це воно.
Ну, а відродження?
А де ти його бачиш?
Не бачиш, я ще просто не зайшов.
Це треба виходити. Це, це, це виходить треба.
Ні-ні-ні.
То воно і тут не робить, наверное.
Ні, ми перейшли, воно не робить. Е, Там, якщо б ти зайшов в третій сезон, то мало б там, типа, зліва списком, списком показувати, що, типа, є.
Battle Royale. То Вовка сьогодні обновився, грать завтра буде.
Так, а ну чекайте, я перейшла далі просто Call of Duty Warzone, стару. Це, е, ну, типа, вправо перейти, як ми в, в D M Z заходимо.
Да, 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 да.
Я спробую в цей Warzone зайти зараз.
Обичний цей, да?
Ага, та, та ж фігня. двадцять дві години.
Та воно скрізь, наверное, таке фігня.
Угу.
Дуже було приємно сьогодні пограти.
Да, класно пограли так. Так, чекайте, але я бачу, що заноза в зомбі, тренер в зомбі. Ну, вони купили просто їх, у нас їх немає.
А вона безкоштовна сьогодні ще.
У мене ні.
Не може бути такого.
Відкрив зомбі.
Заходжу ще раз. Мені пише встановити. Типа, треба встановлювати. Безкоштовно, але треба встановлювати.
Безкоштовно встановити.
Ага, за чотири п'ятсот дев'яносто дев'ять.
І все, і безкоштовно.
Безкоштовно. Да. Так що, хлопці, сьогодні облом.
Так, шейдери мої загрузилися, загрузилися.
Ну, у мене тільки вісімнадцять відсотків.
Макс, сьогодні кіна не буде.
М-м.
Сервер.
<coughs>
Короче.
Що, тоді до завтра чи що?
Та да.
Нічого не працює.
Це двадцять два часа. Ну, короче, да.
Ну, ні, можна поспати, звісно, в прямому ефірі.
Хто як любить.
Так, добре, хлопці, тоді я, я вже в- з гри вийшла, пішла, я теж якусь кіношку подивлюся.
М.
Дякую за стрім, дякую за гру.
Добре. Добре вам також дякую.
Будь ласка.
Все.
Давайте до завтра.
До завтра.
<laughs> Пока-пока.
Пока. Так. Всім дякую за крепкий стрім. Всім пока.